Я Діма Доманський, студент Української академії лідерства в Миколаєві, і мій проект називається «Місцями щасливих людей». Якось сиділи ми в лекторії і придумали, що б це такого зробити в цьому місті. А місто потребує цього, і, можливо, в нас була та сила і ідеї, щоб це зробити.
І тут один з студентів дав таку ідею зробити, наприклад, якісь зони добра, де люди проходиш, наприклад, по Миколаєву, там тобі сумно, тебе поганий день, не знаю, розлив на себе каву, тут ти бачиш цей знак і в тебе піднімається настрій. Ну, це трохи ідея, вона трансформувалась, ми там вирішили, ми це обговорили, зібралися з групою, і для початку ми вирішили зробити 4 знаки. Один з них місце для фото, інший був «Тільки щасливі люди можуть бачити цей напис», ще один «Зупинись і посміхнись», і так далі. <laughs> І зараз взагалі сам процес розробки знаків був досить таки легкий. Головна проблема була це отримати дозволи, тому що це головна вулиця, ми не можемо просто так щось встановити.
І я: чу, та це легко, ми от зробимо завтра, післязавтра, все буде. Пішли ми першою справою куди? Першою справою ми пішли в адміністрацію Центрального району. Відстояли чергу, поговорили з охоронцем, все було в них класно. Але нам сказали, у вас все класно, ідея крута, тільки це не до нас. Ідіть в архітектурне бюро, там, в міську раду. І, ну, ми думаємо, можна піти. І йдемо туди, кажемо, у нас така ідея, хотілося б взяти у вас дозвіл на встановлення. І вони кажуть, ідея класна, ідея крута, але це не до нас. <laughs> А ми питаємо, а до кого? Вони кажуть, ну, ми не знаємо. <laughs> Я питаю, а хто знає? Ну, можливо, знає мер. Пишіть на нього лист. Ну, я таки подумав, що, мабуть, до мера буде йти лист не сильно таки швидко. І, передбачивши це, передав лист з проханням про надання інформації, хто відповідає за надання цих дозволів, особисто йому в руки. І через якийсь період часу ми знову були в мерії і особисто з ним бачились, і він каже, ну, цей дозвіл треба брати в мене, тому пишіть лист на мене і все буде кльово.
Ну, ми його написали, і протягом якогось часу, не сильно довго, декількох днів, нам підписали, і якби все, фініш з папірцями, начебто супер елементарна ідея, 5 знаків встановити легко, але не настільки. І цей процес зайняв, мабуть, з місяць. Здавалось би, зробити, ну, взяти підпис мера. Але ладно, то таке.
Зараз, після того, як хлопці, ми отримали всі дозволи. Мені сподобалось, ще круто було, коли нещодавно я поїхала в місто міряти стовпи. Ну, це виглядало досить дивно, я <laughs> ходила з метром і просто виміряла їх навколо. Підходить якийсь дідусь такий старенький, такий: "А що ви, собственно, здесь делаете?" І як йому поясниш, що ти хочеш знаки зробити? Йому здається, що ти просто хочеш їх вкрасти, пізніше це виглядало <laughs> так.
І нарешті все зробилось. От у нас вже були ці знаки, і начебто все, можна вже ціпляти. І питання: як? Ну, маючи початкову інженерну освіту, <laughs> я почав думати, як же ж це зробити. І малював різні схеми туди-сюди. І вони виглядали начебто круто на папері, але на практиці якось не сильно. І тому прийшлось залучити Ярка, батько якого є зварювальником, який колись працював на заводі «Океан», і тому він всьому розібрався за декілька хвилин. Він сказав: "Так, вам треба такі пластини плоскі, сюди болти, сюди ще такі об'ємні пластини, сюди гайки. Все зрозуміло, все зробимо". Зараз зробимо, але в нас немає світла. Поясню, що відбувається. Ми хочемо зробити кріплення для цих знаків, але немає світла. І зараз ми чекаємо на чудо. Але ми не здалися і поїхали в гараж. В іншому районі, ні, в іншій частині цього ж самого району, бо район величезний. 56 тисяч людей. І в цьому гаражі ми вже сверлили з Ярком отвори на дірки. І <laughs> що ми ще робили? Вигинали ці пластини, а батько Ярко приварював нам болти. І ми вже все його зробили, пофарбували. І завтра Цей визначний день, коли ми нарешті їх встановимо на вулиці Соборній. І я сподіваюсь, що це буде класно і люди це зацінять. Окей. Зараз ми на вулиці Соборній в місті Миколаєві. І сьогодні, мабуть, фінальний етап нашого проекту. І зараз ми будемо встановлювати ці знаки тут. Це вже можна говорити?
Так.
Я думаю, що 3 з 4 вже встановлені. І це вже дуже класно, люди посміхаються, люди реагують позитивно. І я думаю, що це нам плюс. Додатковою ціллю проекту було довести те, що міські ініціативи невеличкі можна впроваджувати самому. І це насправді не важко. І не треба звертатися, можливо, навіть до якихось інституцій, до міської ради, до депутатів. Невеличкі речі можна робити самому. Всі чотири знаки встановлені, всі миколаївці відразу стали щасливими, заводи запрацювали, <laughs> пенсії підвищились і все стало круто. Насправді <laughs> це не так, але хоч якусь частинку добра в це місто, в цей світ ми принесли.